До кінця тижня опалення мають увімкнути в усіх будинках Києва. У цьому запевнив міський голова. За словами Віталія Кличка, Дарницька ТЕС забезпечена вугіллям. І він висловив сподівання, що перебоїв з постачанням газу не буде.
До кінця тижня всі дома будуть підключені до опалення, і во всіх домах буде, буде опалено тепле, буде тепло. Дарницька ТЕЦ забезпечена на цю зиму.
Світло на Троєщині бути. Три десятки нових енергоефективних вуличних ліхтарів освічує місцевим мешканцям дорогу додому. Вони світодіодні, яскравіші і енергоощадливіші. Їх встановили там, де досі було темно. Місця вказували самі мешканці мікрорайону. Це вулиця Каштанова, Бальзака, Закревського, Драйзера, проспект Маяковського. На освітлення Троєщини Київ не витратив жодної копійки. Усе коштом енергетиків. До п'ятнадцятого листопада мають встановити ще майже чотири десятки вуличних ліхтарів у цьому районі столиці.
Це Троєщина. Тут і так страшно, і так страшно. Ну, буває, як із дитинкою буває, йдемо, але все одно освітлення є краще, набагато краще.
Не больше двух недель назад включились фонари. Прекрасно, светло, да, видно, что отличается свет ламп от старых фонарей. Чудесно. Спасибо тем, кто их установил. Все стало прекрасно, замечательно, светло, не так страшно ходить.